Спинишся і прекрасним було життя. І які чисті й палкі почуття, і як же намарно усе було. Залишилось тільки схилити чоло, а вітер немов би чекав на цей рух, змітає слова, проказані вслух, і думка йде й не лишає слідів, наче поземка по насту снігів, так наче хвиля по сонній ріці, так наче холод по голій руці, наче мелодія, що йде на слух, і невловимий губиться звук. Скажеш, прекрасним було життя.